Продовження. Дважды Герой Советского Союза, чи як тут? Москаленко. Дважды Герой. Українець, не русский. Ще є Кожедуб. Так, на заметочку. Смільський теж. А, яка ілюстрація крута. Ішачок летить. І сто п'ятдесят три. Щось тут тянуть. Цікаво так. Штуки. Ю вісімдесят сім лаптежники. Круто виглядають, конечно. Месера. Німчики їдуть. Немає тільки цих мотоциклів їхніх Б М В. Моторизовані часті. Як в фільмах їдуть німчики на мотоциклах і на броніках Скіц двісті двадцять один. Круті. О, танк перший. Марк один. Британський. Британці винайшли. Мосінки зі снайперськими винтовками чи оптичними прицелами. З глушаками даже є були. Д Т, П П Ш, П П С. Цікавенько тут, конечно. Особливо ця експозиція.
На цих от німчики їздили на броніках. Панцери треті, четверті. Немає тігрів, пантер, Феді. Якби так по факту все є. У совків воно Т тридцять п'ять, от Т двадцять шість, тридцять чотири, тут бачу КВшки, ось КВ два, КВ один. Таке от. Ладно, пішли далі, щоб не зациклюватися особливо.